В Інституті філології та журналістики Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбулася урочиста академія до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Відкриваючи її, декан інституту, доцент Юрій Громик підкреслив злободенність кобзаревого слова в наш нелегкий для України час і наголосив, що сьогодні, як ніколи, потрібно особливо уважно вчитуватися в рядки Шевченкових поезій, які допомагають українцям почуватися саме українцями.
Слова Шевченкові у наш дуже непростий час звучать так, наче написані щойно або вчора. В тому, мабуть, феномен Шевченка для українців. Його слова в епохи великих потрясінь, в епохи випробувань, перед якими постає українська нація, в час, коли українська нація опиняється перед загрозою фізичного винищення, набувають особливої актуальності, особливої духовної сили. Вони звучать нам як застереження, не будьмо байдужі, звучать нам як підтримка, спонукання, надія. Пам'ятаєте, борітеся, поборете. Друзі, читаймо Шевченка як українці для того, щоб почуватися українцями.
Також було заслухано доповіді викладачів інституту.
Шановне товариство, здається, для таких урочистостей більш пасують есеїстичні виступи, коли хочеться, аби до розуму, до інтелекту долучались також, також і емоції. Але мені здається, що загалом емоційних оцінок ролі цієї видатної дати в історії українства не бракує. А для нас, для нашої спільноти важливо також справді читати, просто читати Шевченка.
Кожна з цих доповідей стверджувала сучасний погляд на різні аспекти творчості Великого Кобзаря, доповнюючи, а то й переосмислюючи вже відомі грані поетичного, образотворчого, релігійного світогляду, думок і прагнень генія та національного пророка України. Власне, це була навіть не сама лише філологія, а спілкування зі студентами та викладачами в плані синтезу наук, який слугував завданням.